Привіт! Як правильно використовувати this, that, these, those в англійській мові? Сьогодні ми про це поговоримо. Я отримав море коментарів про те, щоб я пояснив цю тему. Але перед цим, я, як завжди, попрошу вас підписатись на мій канал. Я йду до мільйона підписників. Ви мені можете з цим допомогти, якщо вам подобається мій контент. Поставити лайк, написати якийсь коментар в підтримку канала, підписатися на цей канал, що завгодно, що вам хочеться. Особливо важливо це додивлятись відео до кінця, тому що алгоритм вважає, що вони супер цікаві. Замість того, щоб листати, ви можете просто там поставити на один, на півтора або там на два ікс і подивитися так, якщо вам хочеться. Також в мене є для вас абсолютно безкоштовний, безкоштовний онлайн-урок з порадами, з лайфхаками по вивченню англійської мови, як новачкам стартанути, як не кидати. Він ось такезний, класний. Я отримую суперпозитивні відгуки від нього. Приходьте, це абсолютно безкоштовно, і реєстрація є за посиланням в описі під цим відео. Поїхали! Я достатньо швидко зараз поясню для вас цю тему, вона проста. Загально, ось це все, this, that, these і those, називається вказівні займенники. Чому займенник? Що таке займенник? Я, ти, ми, він, вона, та вони заміняють собою слова. Це ж воно фактично є, тільки вказівне, воно вказує. Вказує на щось або когось. This – це англійський аналог нашому це. Це. That – це англійський аналог нашому то або той, та і так далі. These – це англійський аналог нашим ці, тобто множина одразу. Ці. Ці, багато, да? Ці люди, ці яблука. Або those – це англійський аналог нашому ті. Тобто, тож множина. Ті яблука, ті люди і так далі. З перекладу можна зрозуміти, в чому між ними різниця. Ну, по-перше, this та that – це однина. Коли ми кажемо this is my phone – це мій телефон. А these і those – це множина. Це these are my shoes – це моє взуття, мої кросівки, наприклад. Це буде множина. Але між ними, між this та that та these і those є принципова різниця. Ми використовуємо this для якогось предмету, на який ми вказуємо, і цей предмет знаходиться близько до нас. Да? Ця дошка, наприклад, this clipboard, clipboard, може називати так, да? Blackboard, clipboard, по-різному називається. This clipboard, this shirt, these, да? Тут буде вже множина, these glasses, this marker, щось, що близько до мене, за це відповідає this та these. Тобто цей, або ця, або це, та ці. Угу. Ось це.
І ось це близько до нас. Ось тут навіть картинка є, я сподіваюся, по ній все супер зрозуміло. Чи не так? Я ж художник, якщо що, в сорок п'ятому поколінні. Раз і два. Це те, що близько до нас. This is my phone. Я дістаю. Лежить тут, секундочку. This is my phone. Якщо я покладу його далеко, то мені одразу треба буде перейти на інший вказівний займенник that. І я скажу, то мій телефон. That is my phone. Тому що він вже лежить далеко від мене. І ось це основна різниця. По-перше, це однина, а по-друге, ось це про те, що поруч з нами. А ось це про те, що далеко від нас. Наприклад, that window – то вікно, that man – той чоловік. Або ми візьмемо those. Those are my shoes. Вам не, вам не видно, то, чи видно, я не знаю. Those are my shoes. То моє взуття. Ось там от далеко мої кросівки різні стоять. Я про них скажу those are my shoes. Якщо їх посуну до себе, я скажу these are my shoes. А зараз мій телефон лежить де? Далеко. І я скажу that is my phone. Ось там лежить. А потім я його принесу і скажу this is my phone. Чи не легко це? Супер легко. Ви можете самостійно взяти якесь речення і просто погратися, або подивитися на предмети навколо вас, що до вас близько знаходиться, використати this та these для множини і однини. Подивіться, ага. This chair, this table, this wall, this щось, this wardrobe. А потім подивіться далеко від себе, прямо зараз, поки дивитесь це відео. Да, озирніться. Подивіться, що далеко від вас. Можливо, холодильник, да? That fridge. That is my fridge. То мій холодильник. That is my table. That is my window. That is my cat. Все, все, що знаходиться не в зоні досяжності від вас, отам от десь. Фактично ми будемо казати то, той, та і так далі. Але є ще одна штука з цим that. Та я зараз пояснив основну різницю про всі ось ці загально, да, вказівні займенники ще раз. Угу. Один предмет близько, один предмет далеко. Багато предметів близько, багато предметів далеко. Все. Також, окрім того, що в них така е, різниця фізично, та щось десь знаходиться, також може бути така різниця метафорично у часі. Та коли ми, наприклад, кажемо «О, той день був незабутнім». Ми ж фактично теж його далеко від себе відносимо, начебто це той день, той, або ці дні були важкими. Та? Ми відносимо е, Цей вказівний займенник допомагає нам віднести нас у часі. Тож фактично те ж саме тут робимо. This day, this day is amazing. Цей день прекрасний. Та? Але ми скажемо that day was amazing. Той день був прекрасним. І ми використаємо тут ем, форму минулого часу для to be. Was. Та? Для однини was. Той день був. Цей день є класним, а той день був класний. Але також, або також ми можемо сказати these days are awful. Та ці дні просто найгірші. Е, бле. Ці дні, these days are the. Або ми скажемо those days were awful. Ті дні були просто жах, жахливими, та awful, жахливий. Those days were. Ті дні були. Бачите, воно і метафорично, та не фізично, а може метафорично аля відносити нас далеко у часі, коли ми кажемо цей день ось такий, а той день ось такий. Або може бути та історія. Тобто вони, мало того, що фізично нас можуть віддаляти або наближати до об'єкта, так само вони можуть нас у часі віддаляти. Цей день є, той день був. Ці дні є, ті дні були. Зрозуміли? Але куди ж нам ще без розмовної англійської, в якій that's може фактично мати переклад це. Це коли ми даємо оцінку чомусь. Ми можемо сказати that's amazing. That's amazing. It's amazing. This is amazing. That's amazing. Фактично буде приблизно один, та, один і той самий сенс. Просто ось це чомусь легше вимовляти, ніж this is amazing або it's amazing. Wow, it's amazing. Носії часто кажуть that's amazing. That's amazing. Не маючи на увазі, що це знаходиться десь далеко. Просто така розмовна стала форма, яка використовується. That's amazing. That's funny. Це смішно. Або wow, that's weird. Це дивно. Weird. Або that's interesting. Well, that's interesting, huh? Це цікаво. That's awful. That's cool. That's... Uh, oh, that's painful. Oh, це боляче. Зрозуміли, тобто в розмовній формі, коли ми даємо чомусь оцінку, ми можемо також використати that's замість it's або this is. Та? Сказавши просто це прикольно, це суперськи, це смішно, це дивно, це цікаво і так далі. Що б тут не було, можна використати з That's. І не паритись, що взагалі-то that's означає щось далеке. В ц- в цьому випадку не означає. Окей? Окей. Ось такий в нас був урок про this, that, these, those. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь-які теми, які ви хочете, щоб я розібрав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк і приходьте на мій безкоштовний онлайн-урок. Реєстрація за посиланням знизу. Я вам дуже вдячний за те, що ви мене дивитесь. Ви мені даєте мотивацію, ви мені допомагаєте з тим, щоб я не кидав вести YouTube. Я бачу перегляди, я бачу лайки, я бачу коментарі, читаю всі, і мені неймовірно приємно. Дякую і побачимось на наступному занятті.